Три безкоштовні корисні додатки до вашого DaVinci Resolve. Вітаю, ви на каналі ФільморізUA. Почнемо зі стартер-паку від компанії Video Editor Studio. На сайті вводите пошту, натискаєте кнопку Download і завантажуєте її собі на диск. Запускаєте його з тієї папки, куди ви завантажили. У мене вона вже встановлена, тому я просто overwrite її. Ось знаходимо її в Titles перше і бачимо, що тут перше це багато градієнтів. І ми можемо, давайте подивимося, як це все працює. Ось градієнти ви просто додаєте собі на таймлайн і працюєте з ними. Також це ефекти виводу тексту різноманітні, цікаві, корисні. В папці Essential є ось такі графіки, типу інфографіки, але інфографіка тут інша. І отакі лічильнички. Багато різних лічильників, дуже корисно, особливо, якщо ви готуєте якусь презентацію. Це зрозуміло, що регулюється, ну і можна поставити будь-які. Ви просто перетягаєте на таймлайн і ось отримуєте таке наклад-, накладення на ваше відео. Іконки є, подивитись самі, є також цікава інфографіка. Теж все регулюється, це приємно, тому що все можна відрегулювати під ваші потреби, під те відео, яке ви готуєте, і досить непогано і гнучко все можна підлаштувати під себе. Ось, користуючись ключовими кадрами, можна ось так пересувати ці повзунки, писати е, різні параметри, скажімо так, встановлювати. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, звичайно. Ось так ціна росте на бензин, наприклад. Але, звичайно, що ви можете написати будь-який текст і зробити цей графік під себе, якщо вам є необхідність така. От є ще така кругова діаграма, теж все регулюється знов-таки, ну, досить-досить цікаво. Наступне це вказівники. Поінтери — це теж для тих, хто готує якісь туторіали, відео, ось пояснення якісь, є ось такі кнопочки. Три різних кнопки є, палець і дві стрілочки. Зрозуміло, що міняється і колір стрілки, і колір кліку. І ось така гарненька, бачите, стрілочка є. Ну і як же без наших улюблених підписок, для тих, хто в Ютубі монтує відео, ось те, що або в Інстаграмі, наприклад, теж є те, що необхідно, ну, мінімум, що необхідний, бо це безкоштовна версія, зрозуміло. Ось вони такі підписочки, лайки, кількість підраховує, заклики підписатися теж. Я теж такі використовую, до речі, ви зможете їх помітити в моїх відео. І е, ще одне – це анімований текст.
З анімованого цікаво ось такий розріз, як шаблею розрубали. Ну і плюс, ви знаєте, мабуть, оцей доволі популярний був в один час теж ефект. Ну і декілька ще, які ви зможете самі, звичайно, подивитися, оцінити, наскільки вам підходить до ваших проєктів, для ваших відео ці ефекти зі стартер-паку. Нагадую, що він безкоштовний і, звичайно, що їм приємно користуватися. Продовження його є в ефектах, то ми в титрах дивилися, це в ефектах. Але тут треба вже накладати безпосередньо на свій шар або на Adjustment Layer. Ось такий цікавий ефект з текстом. Давайте подивимось, ось такий для телефону, наче б зроблений, як телефон, прямо імітація. Теж непогано. Ось таке скло, яке я далі буду якраз використовувати для оцього. Бачите, це е, наступний е, з таким три де ефектом. От якраз я використав попереднє скло. А це просто такий rotation нашого екрану або нашого відео. Наступне, про що говоримо, це Magic Animate від містера Алекса. Він приходить, зауважу, що він приходить вам на пошту. Ви вказуєте свою пошту, і воно туди вам завантажує, а вже звідти ви вивантажуєте собі на диск. І звідти запускаєте. Давайте подивимося, що він може. Тут він один, але в нього дуже-дуже багато різних функцій. І перед тим, як ми безпосередньо до них перейдемо, ось початкові. Це регулювання, ну, всі можливі регулювання з відео, які, в принципі, є і в стандартних наших функціях, але, бачите, отут є ще якісь мозаїки, додатково відображення, такі цікаві, цікаві ефекти. Тепер безпосередньо до них. Це Zoom Control, Wipe Control, Spin Control і Dissolve. Вмикаєте ці галки, якщо вам потрібно in і out. Якщо одна з них тільки потрібна, зрозуміло, можна вимкнути тільки одну. З зумом зрозуміло, щось наближує, щось віддаляє. Wipe Control – це ось такі зсуви. І так само можна залишити відео, це не просто перехід, а можна залишити відео у такому напівсунутому, скажімо так, стані. Наприклад, на півекрану вам потрібно тільки відео. Ось тут легко ви зможете це зробити. Також, бачите, що приємно, тут можна додавати тіні. От, і ось вони там, ну, досить різноманітні, є цілий набір, як цю тінь можна регулювати. Spin Control, зрозуміло, що він крутить.
Так само, якщо вам потрібно вивести або просто прокрутити ваше відео, то, ну, мається на увазі розкрутити його відносно осі. І Dissolve, зрозуміло, що воно додає е, такий як перехід, е, в, переходу в нуль. Але насправді він прозорий. Якщо б у нас був фон ззаду фон, ми бачили, що він переходить від прозорого. Моя улюблена — це маски. І якщо пам'ятаєте, якщо ви давно на моєму каналі, один з туторіалів був, як зробити рамку навколо нашого відео. То тут якраз це робиться просто буквально одним кліком. Ось вже ми додали рамку, бачите, ось вона є. Можна регулювати ширину, форму її, заокругленість, ну дуже широкий спектр всіх регулювань. Ну і колір, звичайно, колір можна і багато іншого. Далі от зараз ми побачите. Є передустановлені декілька рамок, з якими теж можна попрацювати і допрацювати так, як вам хочеться. Ну, от, наприклад, як ми зараз зробимо ось таку імітацію, ну, назвемо її телефону, так? Щось схоже на корпус телефону. Ось дивіться, додається glow, тобто відблиск або сяєння, да? Glow. Можемо міняти колір, і ось такий буде цікавий ефект. Також тут є передвстановлені ось такі, це вже в наступному розділі, де ми можемо додавати пульсації, пульсації, хвилі і все, що от пов'язано саме з таким рухом. Або ось, бачите, такий цікавий ефект. Наступний і останній на сьогодні це від компанії Mononoods Magnifier, тобто збільшувальне скло. Я скачу от саме з нижньої цієї посилання, бо верхнє якесь дуже багато реклами, там мені здалося. Так само завантажуєте і ось отримуємо у ефектах, отримуємо цей Mononoods. Але зверніть увагу, що він працює з Adjustment Layer. Для того, щоб у вас ця лінзочка з'являлася в тому місці, де ви хочете, потрібно застосувати Adjustment Layer, який знаходиться в ефектах. Тут так само багато передвстановлених лінз, і вони, звичайно ж, можуть бути відрегульовані так, як вам потрібно для вашого проекту. Міняється все, що можна поміняти в лінзі, і колір положення, звичайно, і колір самої обводочки цієї. А є і без обводки, без рамки.
Ось таке гарненьке. І, звичайно, що наближення саме теж можна регулювати. Дуже корисно для тих, хто робить якісь туторіали або теж інфографіки, де треба безпосередньо вказати на щось, звернути увагу глядача. Я, звичайно ж, ви, мабуть, помічали, що я використовую таке у своїх туторіалах, які готую для вас по відеомонтажу. Дуже зручно, дуже приємно з ним працювати. Бачите, так, все красиво, все виглядає добре і доволі великий спектр регулювань. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.